Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись епічний, настрільний і крутий бій на об'єкті 279 ранній. Цей танчик дається за виконання однієї з кампаній, одних із завдань від Wargaming. І в багатьох він є, в мене нема, бо я той ще морепродукти його до сих пір не викачав. А наш герой під нікнеймом Шредер вже суне вперед. Що треба знати про цей танчик? Ну, крім того, що в нього 4 гарненькі гусениці, в нього нема такої штуки, як НЛД, і він майже не пробивається в нижню частину. В нього є отакі щоки, куди можна прострілювати, і борти в нього, бачиш, які скошені. І башта майже без вразливих місць з гарним бронюванням. І також, поки їдемо, по пулькам бачимо, що ББшки 258 б'ють, а кумулі 340. Хоч летять вони не досить швидко, зате б'ють досить боляче. Отож, наш сьогоднішній гравець, наш воїн вже їде на настрільну для себе позицію, в якій він може відігрувати від башти, і сюди ж приїжджає француз. Що француз цікаво? Я так розумію, француз не знає, що робити з нашим танчиком, бо він просто намагається кудись поцілити і не в'їжджає, куди його пробивати. Того, ух, від арти залітає на 225. Того наш нахабний гравець просто їде і починає дамажити ворогів, які не відстрілюють взагалі, куди прострілювати нашого героя. Отакі справи. Треба знати ці місця, бо в щоки він б'ється, і в борт можна, от якраз зараз би француз міг пробивати його. Але коли об'єкт 279 знаходиться згори, досить сильно важко його бити, а він потрошки-потрошки накалупає, вже 2300 настріляв. Знову, о, нарешті нас пробив француз, десь таки він вицілив. Я до кінця зрозумів саме куди він попав, але десь знайшов місцину, куди можна прострілити. Так, тут француз і М103 залишилось з цієї сторони. Я думаю, що їм жити недовго, бо зелененьких тут дуже багато. А от згори, по нульовій лінії, якщо ти подивишся уважно на мінімапу, несеться ціла ватага червоненьких, і вони будуть ламати вхід до бази. Ой, зелененькі і тут трошки гинуть. Наш герой Шредер вже накидав 4К дамагу, 2000 натанчив і їде назад. А, он в командирку, походу, пробив нас AMX. Їде вже назад, бо розуміє, що на базі залишається досить мало танків, там об'єкт 263 і арта. І все, більше нікого нема, а червоненьких, як ти бачиш, ціла купа, ціла ватага, і всі вони зараз приїдуть на базу і почнуть там робити негарні речі.
Знову в мене засвічує сонце, але ж то така собі справа. Суне таки наш гравець, тут ще чарфутюр підключається, і досить цікаво, що йому там вдасться настріляти, бо поки що він зробив лише один фраг. А повір мені, він тут ще встигне накидати, тож не перемикайся, бо далі буде найцікавіший шматок, найцікавіший етап цього бою. Щось він трошки призупинився, але може в нього в носі зачухалось, хто знає. Але продовжує їхати і дивиться назад, там на ЛТХу нашу виїжджають два танчики і походу її зараз поб'ють. А наші зелененькі союзнички втрьох їдуть на базу супротивника. Того цікаво, чи вдасться їм щось там захопити. Так, тут уже їде італійська броньована ПТ, наш герой не попадає в неї. Хоча міг спокійненько давати, вон ПТХ взагалі на нього ніяк не реагує. Отримує, але в неї залишається 13 хп. Так, а що тут у нас по альфі? Я не подивився, 440. Ну, зрозуміло, що в неї залишається 13 хп, бо wargaming дав їй шанс ще пограти. Так, каточку, ну, не вицілює, не вицілює наш шредер вразливі місця. І досить йому везе, що в нього імбовий танчик, якого дуже важко бити в передню частину. Хоча отут він і кут такий дає, що може і верхню залітати лобову деталь. Але ж встигає вбити італійця. Тут приїжджає радянський 268. Щось неймовірне хоче зробити. <laughs> Щось неймовірне хоче зробити 279, але об'єкт 268 його не розуміє і не підігрує. Кобра їде. Може нам дати, є в неї фугаси чи ні. 9-13 тим часом рахунок. Бо вся та група зелененьких, яка поїхала брати ворожу базу, вона чогось різко закінчилась. А кобра, походу, на КД. Чи вона також не розуміє, куди їй бити нашого героя? Ні, походу в неї просто нема пуляк. І поки вона перезаряджається, 279 накидує. Він, до речі, залишився вже один проти шістьох супротивників. І це шанс взяти Колобанова в цьому бою. Все ж, кобра перезарядилась, щось намагається стріляти, але досить то все недолуго. Тут бат прилітає в нього на одну подачку хпшок, але він встигає нам дати на 219. Щось така мала альфа, в нього, походу, стокова пушка. Так, я так розумію, що це бачат 9 рівня прискакав. Так, так воно і є. Взагалі не пішла в нього альфа. І що маємо? Вже 6,5 тисяч дамагу настріляно, 6 фрагів зроблено і 3 тисячі натанкував. Отакі цікаві цифри.
А ще 4 вороги, ще не кінець, і 2 арти залишилось. От така справа. Так, наш шредер, наш герой, наш настрільний хлопець розуміє, що краще вже нікуди не їхати, бо він один, а тут яка ніяка позиція є. Дупою світить назад, мордою стоїть вперед, якщо що, буде якось відігрувати. Союзнички йому пишуть, що вони всі шотні, щоб він не переживав і не поспішав. А доки є така технічна пауза, то треба поставити лайк цьому відео, бо далі не буде на до часу, далі буде заміс. Чекаємо, чекаємо на твій лайк, без нього ну просто ніяк. Вже он 1390 летить і там 121 Б, в нього всього 111 хп і дві арти залишилось. Дві арти залишилось і летить, боже, на крилах любові до нашого героя. 8 фрагів. 8 фрагів отак от легко настріляв, ну майже легко, десь настріляв, десь отримав, але вже 8. Вже 8 і залишилось дві арти. Подивимося, де вони. Одна ось і друга ось. Я думав, вони на базі будуть стояти, а вони встигли під'їхати, я так розумію, хотіли заїхати ззаду, доки астехи будуть настрілювати. Ох ти дав нам, ну нічого, тримай. Тримаю відповідь. 7К настріляно. 9 фрагів зроблено, залишився просто бачат. І що ти так його боїшся? Вже їдь його вбий, да і все. От отак. Десяточку, десяточку зробив наш герой. І давай подивимося загальні результати бою. А вони отакі чудові, це, звісно, майстер, тут ще костолом. Ще тут всякі такі більш дрібні медальки і ціла купа великих. Серед них воїн, основний калібр, стальна стіна, медаль пула, Колобанова і навіть паскудчі дали. 10 фрагів, 7,5 настріляв, на 3 натанкував. Красавчик, що можна сказати, трошечки десь там помилявся, але в цілому без шансів для супротивників. І в мінус, бо не треба так часто грати на кумулях. Але ж мене надія, що тобі сподобався, що ти вже протиснув лайк і прийдеш подивитись наступні відео і, звісно, вечірній стрімчик. Але все це лише після підписки на канал Юрко. Тож заряджаю тебе на удачу і до зустрічі!